Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вас чекає у сфері роботи, своєї реалізації до кінця місяця. Що чекає у сфері реалізації до кінця місяця? Будете якось, по-перше, відстоювати себе, вибудовувати якісь межі свої дозволені, і також будете якось взаємодіяти з соціумом, де, ну, зі звичною обстав... звичним оточенням своїм, де ви вже знаєте, все для вас буде зрозуміло. Ну, тобто якихось глобальних таких змін не буде. Можливо, навіть якийсь ще новий досвід для себе будете отримувати. А для тих, хто в пошуку роботи, було таке питання у нас у коментарях, чи знайдете ви роботу. Дивіться, роботу ви знайдете, але трішки пізніше. Чому так кажу? Взагалі лицар жезлів говорить про швидкість, про бистре, ну, швидке вирішення вашого питання, але і ще лицар жезлів говорить про те, що доведеться якось підключити свою енергію, можливо, поїздити по цим самим співбесідам або пошукати. Ну, тобто енергію доведеться прикласти, і трішки пізніше ви все-таки отримаєте те, що вам хочеться. Залишайте ваші коментарі, пишіть свої питання в коментарях, і я бажаю вам всього хорошого.